Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні разом зі мною свої пальчики розім'яти. Тож приготували свої рученята. Все зима припорошила, все навколо біле, біле, нас мороз не зігріває, щічки й носик нам щипає. Та не будем сумувати, дім ми будем прикрашати. Дім прикрашений гарненько, хоч мороз, а нам тепленько. Давайте повторимо ще раз. Все зима припорошила, все навколо біле, біле, нас мороз не зігріває, щічки й носик нам сіпає. Та не будем сумувати, будем дім ми прикрашати. Дім прикрашений гарненько, хоч мороз, а нам тепленько. Малята, дякую вам за увагу і до нових зустрічей. До побачення!